А це моя дизельна ласточка. Це вже в Києві буду складати. Тут така коробка передач, це штанга під ногами. Три педалі, штанга трохи заважає тиснути, як бачите, на газ. Це глушилка, скажімо так, щоб заглушити мотор. А так, в принципі, дуже схоже на попередній автомобіль. Ось, в принципі, на цьому і навчаюсь. Ось такий огляд. Дзеркала. Так що цікаво. Буду пробувати складати, але не так воно просто. Как поделить одну консерву? Можно так. Оп. Чуть-чуть подвинуть шею. <laughs> Все. Делятся животные. Да, морды? Молодці. Так, трохи перекусили, підкормили котів біля супермаркету. Чом би і ні. Плюсика лапає його. Алло. Нормально вообще? Я тут рекламу роблю, що ви такі культурні, а ви. Ребят, что делать, если при заливе масла немножко перелили на станции выше уровня? Вот у меня было на щупе, скажем так, вот таким образом, чуть выше верхней границы. Я так ездить не хотел, потому что это создает проблемы. Вот берем шприц, берем такую штуку и вот сюда ее вставляем. Это решает вопрос, скажем так. Потому что при перезаливе идет повышенное давление на все прокладки. Это опасно.